Прийде Миколай у хатини розбиті, здивується, де ж це усміхнені діти? Немає дітей і немає хатин. Усього позбавили підлі брати. Немає подвір'я, немає ялинки, нема ні цукерки, ані мандаринки. Лиш пустка кругом і наспівує вітер. У чому, скажіть, завинили вам діти? Святий Миколай, подаруй же нам миру, хай цілими будуть хати і квартири, нехай кожна мати обійме дитину, і в мирі розквітне моя Україна.